Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І в нас сьогодні таке питання. Мій майбутній чоловік, який він буде? Чоловік – це не обов'язково вже одружитесь ви, просто мужчина, скажу так. Майбутній мужчина, який з'явиться у вашому житті, який він буде. <coughs> Я вибачаю. <coughs> Я вибачаюся, але інколи таке буває. І так, карта номер 1, 2 і 3. Якщо треба буде, я буду докладати. Якщо з'явиться у нас якийсь король, паж або лицар, то, в принципі, я не буду докладати. І так, карта номер 1. Ви знаєте, а тут людина у вас з'явиться, така, яка пережила щось дуже страшне. Людина, яка або важкий розвод, або війну, або трансформацію. Ви знаєте, це коли у людини свідомість міняється, коли людина бачить світ іншими очима, коли людина кардинально міняється. Це, до речі, 20-й аркан, і він говорить про те, що ця людина кардинально змінилася. Це не є 13-й аркан, коли це не є вежа, коли там трошечки щось міняється, теж трансформація. Але тут у людини міняється свідомість, щоб ви розуміли, людина кардинально змінилася. Ось. І я би так сказала, з цією людиною вам не буде скучно. Карта номер 2. А тут людина ще сама не знає, що вона хоче. Хочу, не хочу. Характер такий, знаєте, половину на половину. Людина неврівноважена і емоційно, і фінансово, можливо, так само, що тако перебивається. Людина, яка і, можливо, двох має, тобто і наліво пойду, і направо пойду, ой, туди пішла теж. Людина дуже неврівноважена, дуже нестабільна. Якщо, то вже якщо з двох вибирати, то краще людина, яка щось пережила, з нею хоча б можна тісто замісити, як то кажуть. Людина вже має досвід тут. А ось тут детский садик. Ну, навіть і не детский садик, це просто людина неврівноважена може бути. Карта номер 3. А тут людина наразі сконцентрована на собі. Людина не бачить світу. Тобто, якщо ви наразі знайомитеся з такою людиною, то, в принципі, з нею ви каші не зварите. Поясню чому. Тому що людина наразі не помічає нічого навколо себе. Ось, людина зациклена на собі, сконцентрована на собі. Якщо взяти знак зодіаку, то це стопроцентні терези, мої дорогенькі. Це є терези.
Ось так. Ви знаєте, в мене ось тут, дивіться, такі полосочки, може хтось бачить. Ви знаєте, це мені нагадує, є така змія оранжева з чорними полосочками. Оранжева, чорна, дуже ядовита. Будьте обережні, тому що ця карта, ось ця, вона говорить, будьте з цією людиною обережні. У неї є підводні камні. Вона непередбачувальна. Те, що вона, наприклад, ви познайомитеся з цією людиною, так? Те, що вона назовні показує, така закрита, стіснительна, можливо. Ха-ха-ха, там в тихому омуті дідьки водяться. Будьте обережні. Ця карта так і каже, німецькою скажу, Ахтунг, увага, обережно. Ця людина може вам розбити серце. Ось якось так, мої дорогенькі. І дивимося ось тут. Бачите, у нас був на дні. І з самого початку я його побачила, але думаю, скажу в кінці. Дивіться, про що це говорить? Ця карта звільнилася від диявола. Тобто ця людина могла пройти якісь, наприклад, як це сказати, я забула, як це називається. Я вибачаюсь. Знаєте, от алкогольна, залежність. Ось, бачите, ця людина пройшла якусь залежність. Залежала, наприклад, тому що це залежність, це спокуса залежність. Тут може бути і сексуальна залежність, і алкогольна, наркоманія. Від якоїсь людини була залежна людина. Вона тут звільнилася. З усіх трьох карт ось це єдине звільнилося. Ця ще з дияволом грається. А ця людина взагалі може бути дияволом виявитись, щоб ви розуміли це. Ось вам і три варіанти. Мої дорогенькі, бережіть себе. Люблю, цілую, обнімаю. Гарного вам вечора. І на все добре.